Ми продовжуємо ефір Громадського радіо. При мікрофоні для вас працюю я, Анастасія Багаліка, і наступні дві години ми з вами говоримо про важливі речі, які відбуваються в Україні і світі під час повномасштабного російського вторгнення. І я представляю нашу першу гостю цієї години мовлення. Це заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова. Пані Наталю, доброго дня.
Вітаю.
Раді вас чути і бачити. І говорити будемо про дуже цікаву ініціативу Міністерства оборони. Ви анонсували новий формат навчання та перепідготовки мобілізованих медиків, які не мають офіцерського звання. І це стосується, я так розумію, певної чималої кількості людей, які зараз мобілізовані у Збройні сили. Давайте пояснимо, що і як буде відбуватися і чому цей формат навчання є важливим.
Ну, е, насправді, дійсно, запит на, е, на те, щоб медики могли допройти ту частину підготовки, якої не вистачає їм для того, щоб обіймати офіцерські засади, вона, ну, досить гостро стоїть. Після початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей прийшли добровільно служити і підтримати країну, або були мобілізовані. І, на жаль, історично так склалося, що в певний, в певний момент існування України військові кафедри в медичних вишах перестали бути обов'язковими, так як вони були раніше. І тому лікарі, ці, приходячи в військо, не могли обіймати посади власне лікарів, тому що в них не вистачало цього, цієї частини, цієї військової підготовки. А Українська військово-медична академія вже деякий час проводить ці курси, офіцери приїжджають, не офіцери, лікарі приїжджають, проходять курси очно і потім їдуть в підрозділ а, на, ну, на посади лікарські. Але а, ми провели аналіз, ми зрозуміли, скільки в нас є лікарів, яка є потреба в тому, щоб якнайшвидше дати можливість людям працювати за фахом. Цього потребують і самі е, лікарі, тому що, ну, це в певну чергу, е, в, в певній мірі і таке, знаєте, визнання фаху людини, і цього потребує військо, тому що фаховий лікар на своєму місці – це, ну, така велика цінність насправді. І разом з командуванням медичних сил, Військово-медичною академією розробили е, такий більш гнучкий підхід, який дозволить оперативніше е, проводити курси, оперативніше випускати людей вже з офіцерськими званнями. Власне, Я рада, що така координація, кооперація відбулася. Я сподіваюся, що вже в найближчі місяці проблема з тим, що в нас лікарі на невластивих посадах, буде вирішена повністю.
А давайте пояснимо на якихось практичних прикладах, от чого зараз не можуть медики мобілізовані без цього офіцерського звання. Тобто людина, умовно, там за фахом, не знаю, лікар, ну там, не знаю, лор або кардіолог, вона потрапляє у Збройні сили, то вона не може бути за фахом лікарем, я правильно розумію?
Вона не може обіймати так посаду лікаря, тому що є вимоги, так, до кожної посади.
Угу.
І лікарські посади – це є посади вже офіцерського складу. А для того, щоб бути офіцером, необхідно пройти військову підготовку.
Угу.
Раніше ми, там, я в тому числі, ми проходили військову кафедру безпосередньо в медичному університеті. І ми виходили, вже випускалися з, військов... з медичного університету з військовим званням.
І це стосується і мобілізованих медиків, і добровольців, які теж прийшли у лави Сил безпеки і оборони, але які теж в силу певних обставин не мають цього офіцерського звання.
Так, так, так. Це всі, хто зараз служить безпосередньо в війську.
Угу.
Е, власне, військово-медична академія – це навчальний заклад в системі Міністерства оборони, і який, власне, і працює в тому числі на те, щоб підвищувати таку кваліфікацію, надавати можливість служити за фахом. І ми закликаємо всіх лікарів, які не потрапили на свої, ну, на офіцерські посади, зголошуватись на проходження курсів. В нас після того, як ми оголосили про те, що <clears throat> скоро запуститься оця група в такому змішаному форматі онлайн-офлайн, дуже багато звернень вже надійшло на електронну пошту. Приходять і непрофільні питання, наприклад, там пишуть люди, які там фельдшери з освітою. Для фельдшера така історія не спрацює, тому що фельдшер не має вищої медичної освіти. Да? Тобто це має бути людина вже з наявною вищою медичною освітою і додається оцей компонент військовий.
А я правильно розумію, що цей змішаний формат – це сорок днів, тобто ці сорок днів поділені між офлайном і онлайном?
Абсолютно, абсолютно вірно, так. Тобто людина, ну, в тих сорока днях проаналізували фахівці академії, яка частина матеріалу є теоретичною, заради якої не варто виривати людину з підрозділу. Ми розуміємо ситуацію на фронті, ми розуміємо потребу в, там, в людях і, власне, ну, самому військовослужбовцю так буде зручніше.
Згода частини військової потрібна на те, щоб людина пройшла це навчання?
Е, обов'язково е, рапорт подається по команді, і в нас зараз якраз разом з Генеральним штабом така дуже тісна взаємодія у тому, щоб зробити цей процес максимально, максимально спростити цей процес. Тому ми і почали цю комунікацію заздалегідь, для того, щоб всі бажаючі встигли потрапити в першу групу, яка стартує восьмого квітня.
Мгм.
Наступні групи будуть стартувати там, відповідно, кожних двадцять днів.
А теоретично ви передбачаєте таку можливість, що когось військові частини не захочуть відпускати?
Ну, дивіться, теоретично може бути все, що завгодно. Ми живемо в світі людей, і в командира є під час війни особливо, да, ну, це армія.
Мгм.
Але кожен командир, який розуміє, і більшість командирів розуміють і хочуть, щоб їх підлеглі займали ті вакантні посади, які є лікарські, вони самі зацікавлені, щоб людина пройшла цю підготовку і стала виконувати ті задачі, які за належністю відповідають рівню освіти.
А людей саме на лікарських посадах, я так розумію, бракує через те, що не було військових кафедр.
А, я, я би не сказала. Насправді питання лікарів, воно таке багатогранне, давайте скажімо так, тому що в нас зараз, та й завжди взагалі, та, лікарі потрібні всюди.
Мгм.
Лікарі потрібні в цивільному житті, лікарі потрібні в армії. І е, оцей е, такий казус, що дійсно лікарі не мали можливості проходити військову кафедру як обов'язковою, ну, створили такий турбулентність, коли е, стала потреба в значному збільшенні кількості лікарів, оскільки, ну, армія зросла. Але ми зараз от робимо всі необхідні заходи для того, щоб е, усунути е, цю проблематику.
Ви сказали, що навчання, групи навчальні стартуватимуть кожні двадцять днів, тобто це буде постійний процес підготовки.
Так, так. Він і зараз постійний, але він зараз постійний е, по сорок днів.
Мгм.
А в нас буде вже такий, знаєте, оверлеп буде між, між групами, поки одна група буде проходити онлайн, друга буде група проходити офлайнової. І це насправді просто дасть нам можливість прискорити е, процес набуття е, звань.
Я не буду запитувати про кількісні показники, тому що я знаю, що це окрема така тема, яку краще не зачіпати, але от, може, натякніть якось про, про те, на що ви розраховуєте принаймні.
Що ви маєте на увазі? Ну, груп, в групах є певна чисельність, і, ну,
Так, так, я маю на увазі, ем, розраховуєте, коли ця програма запрацює вже на постійній основі, то на яку кількість навчених лікарів ви розраховуєте приблизно? Наскільки це можна сказати?
я не скажу кількість, але я скажу, що ми хочемо, щоб всі лікарі, які зараз служать в армії, пройшли ці курси і не мають офіцерського зва-, зна-, звання, пройшли ці курси і, е, почали, перейшли на ті посади, які відповідають їх рівню освіти.
Угу. А в анонсі від Міністерства оборони згадано, що там є ще певний елемент перепідготовки. Це обов'язково для медиків військових, так?
Що ви маєте на увазі елемент перепідготовки?
Там в формулюванні сказано, що це буде і навчання, і перепідготовка. От я зачепилась оком за це слово перепідготовка. Що це мається на увазі?
Е, ну, це і є навчання і перепідготовка. Тобто людина вже, служачи в армії, вона певну військову підготовку отримує, а тут вона отримує ту підготовку, яка потрібна для офіцера. Ну, власне, з точки зору медицини, е, люди з цивільної медицини, вони приходять з достатньою кваліфікацією за своїми спеціальностями.
Угу.
Вони вже, ну і це теж і робимо і, і ми як міністерство, і команда медичних сил, і багато партнерських організацій допомагає нам ще підвищувати кваліфікацію лікарів, враховуючи потреби безпосередньо в тих чи інших навичках, в тих чи інших функціях.
А фах цивільний лікаря, він має значення чи не має значення?
Він має значення однозначно, тому що, ну, хірург є хірург, да, терапевт є терапевт. Однозначно фах цивільного лікаря, він складає вагому таку частину у е, подальшій ефективності людини на посаді вже лікаря в Збройних силах.
Ну, тобто це буде враховуватись при подальшому, я не знаю, чи буде людина в свій підрозділ повертатися, чи її направлятимуть кудись в інший, але е, цивільний фах і рівень знань теж буде враховуватись, я правильно розумію?
Однозначно.
А ще от е, такий момент хочеться поточнити. Я так розумію, ну, е, що зараз триває набір е, групи, яка стартує у квітні, та які документи має подати людина, яка хоче до вас на навчання?
Це має бути рапорт від військової, від військової частини з відповідно додаванням сертифікату про вищу освіту тощо.
Угу.
Ми найближчим часом прокомунікуємо додатково, власне, перелік документів для того, щоб люди розуміли, з чим вже приходити за, до військової частини.
А, офлайн навчання, воно запускається одразу у квітні, чи це спочатку буде теоретичне, а потім офлайн?
У квітні вони починають з восьмого числа оф-, онлайнову частину, далі приїжджають на офлайнову.
Угу. На офлайнову їх, їхні військові частини відпускають, і як, як оцей процес відпускання на офлайн навчання, як він е, проходить? Це якийсь певний дозвіл від військової частини, е, чи, чи як це відбувається чисто з точки зору документів?
Це від-, ну, це відбувається так само, як відбувається будь-яке переміщення військовослужбовця.
Угу.
Це нічим не відрізняється від переміщення військовослужбовця в усіх інших, е, встановленим чином. Там немає, немає різниці, е, по тому, як військовослужбовець вибуває з однієї військової частини, прибуває в іншу.
Це буде стосуватися і чоловіків, і жінок, які мають медичну освіту, правильно?
Звичайно, звичайно, звичайно. Ну, насправді, насправді ми всі маємо розуміти, що саме медична сфера є са-, сама гендерно така збалансована, що в нас, е, е, досі, е, медицина вважається такою жіночою професією.
А, і... Так, в лапках. Так. А, і людина вийде з навчання з молодшим офіцерським званням. Це молодший лейтенант?
Так, це молодший лейтенант.
А, і це звання, воно відкриває можливість обійняти офіцерську посаду. А що буде відбуватись далі? От, чи важливо це пояснити людям, які нас слухають?
Що ви маєте на увазі, що буде відбуватися далі?
Ну от, маючи, маючи офіцерську посаду, людина буде розподілена в інший підрозділ чи повернеться в свій?
Людина ходить і Е, Ми будемо робити все можливе, щоб людина, якщо хоче повернутися в свій підрозділ, і командир хоче, щоб людина повернулася в свій під-, ну, в його ж підрозділ, щоб це відбувалося саме таким чином.
Угу. Угу. Ну, але е, зараз по лікарях з офіцерським званням є некомплект скрізь, я так розумію, правильно?
Ви хочете знов, щоб я видавала вам військові таємниці?
Я все намагаюся якось пройти між крапельками в цих запитаннях, але я зрозуміла, що е, добре, е, відповідати на це питання не будемо. Е, Отже, ще раз закликаємо тих, хто хоче подаватись. Ви сказали, що до вас вже надходять звернення із запитаннями. Знову ж таки, це стосується тих, хто має вищу освіту.
Медичні.
Медсестри, медбрати, вони не потрапляють в цю категорію поки що.
Ні, ні. А, ну, власне, медсестри і медбрати, вони потрапляють на, е, на ті посади, які відповідають, е, ну, військове звання не залежить так від вищої освіти.
А їхньому фаху.
А, що ж, пані Наталю, дякую, буду вас відпускати. Я нагадаю, що в ефірі Громадського радіо говорили з заступницею міністра оборони Наталією Калмиковою і анонсували старт навчання для медиків, мобілізованих добровольців у лавах Збройних сил, які не мають офіцерського звання, не закінчували військову кафедру, і для них відкривається опція отримати навчання і наприкінці цього навчання отримати таке офіцерське звання, потрапити на посаду лікарів в війську.